Доброго раночку, мої шановні друзі, мої дорогенькі. Пішли ми опять з Сережею в магазин потихеньку. Велосипед нам не приїхав. Кур'єр дзвонив, що привезу 6 числа, і не привіз. Так що чекали, чекали і йдемо пішком. Отак. Сонечко в нас вийшло. Калюжі воно маленьке. Ну, тут грязі немає, тут этот, воно не то, що я там казала вам раніше, що це пісок, чи глина, чи пісок. Воно такий ракушняк. А тут же гори. Да, Сереж? Гори, ракушняк тут, да? Тут не глина, не пісок, да. От, так що ми пішли у магазинчик потихеньку. Погодка хороша. От, що там цікавого буде, я вам покажу. Прогулочка. Пошли з нами, прогуляємося потихеньку. Людей нікого немає, люди сплять. Ставні закриті. Це ми раненько. Сьогодні вихідний у мене. Я, ну, таку роботу поробила, чистки там, захист, розклади, а в ефір не виходила. Отак. Воно, бачите, які калюжі там стоять. Де там это, ямки. От. Це якесь тут растіння. Що воно тут? А, ну таке. Так. Пішли. Потихеньку підемо собі. Опять там, мабуть, там ото в двох містах калюжі такі здорові, де ото посадка. Ну, по травички обійдемо. Отак. Петушок десь співає, десь курочок держать. Постійно. Ну да, тут воно калюжі трошки на дорозі. О, співає петушок. Отам так, отам знімати не буду, бо дядько опять буде ругатися. На тракторі їде все. Ото наш посілочок, бачите, ото загорожено. Отак вокруг. Тут везде воно село якесь. А це як развлекательный от это комплекс, що здаються як домики і там продаються. Ото ми там. Небо ясне, дорога воно.
Отак, ото ми там. І ось вийшли ми собі і йдем сюда. Тут нам набагато ближче. Всьо, пішла, отключаюся, бо дядько їзде, буде ругаться. Так, ідем, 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 звернули, йдем. Ой, тихо, тихо, тепло, тепло. Отака прогулочка. Уже дело быстрее. О, птички співають. Зелено, сонечко, тепленько. Слава Богу, дощика хоч би не було, пока сходимо ми, бо стоїть в прогнозі. Дощик невеличкий сьогодні. Отак, мої хороші. Гуляємо, прогуляйтеся з нами. Отдихніть душой трошки. Зелено, тепленько. Тільки, конечно, сиро, дожді. Оце така зима. Оце в них дожді. Ну, мені кажеться, краще дощ, чим морозяка. Тем более, если не світла, не тепла, не газу. А там, як у Дружківки, так не води. Ми ще виїжджали, вже води не було. Брали, ходили в сусідки <clears throat> в колодязі. Так, тут щось отключаюся, бо тут надо проходить. Калюжа, бачите, яка оце тут. Сейчас там ще буде. Так, мої хороші, пройшли ми вже ті калюжі. Тут уже нормально, там воно всьо, і там уже пошов асфальт. Оце тільки отут такий кусочок, та нічого, нічого, по травичці. Ось, бачите, хотіла вам показать, скільки ожини. Ожина, ось, ото, ну, і там, і там, і там. І кругом її. Я ж говорю, ми у Леночки жили, так ходили до лісу. І там її полно. Це ж ми літом приїхали, ми це серпень місяць. Серпень, і ми були до місяць у них. І ото вже ожина собирали ми, рвали. Отак. Вон вона вдоль дороги. Полно. Отак, так, Сережа потихеньку пішов. Нічого, нічого, він уже краще, краще. Тьфу-тьфу-тьфу. Уже краще. Так, всьо, ми сейчас доходимо, ну, до ветлічебниці. І там уже і магазин. Один и тот же путь показую вам, ну, трошки прогуляйтеся. Отвлекаю вас. Отак, мої хороші. Зелень, зелень. Дивитися треба на небо і на зелень. І буде краще душі. Не така тяжесть буде. Он, бачите, люди живуть. Дворики, зелень. О, пальми. Отак. Всьо, пішли дальше.
Так. Йдемо уверенным шагом. <laughs> Ідем, ідем. Я таку <laughs> прогулянку люблю, кажу, <laughs> сонечко, тепленько, зелено, небо ясне, сонечко світе. А така прогулочка хороша. О, там уже маслины вон починаються, лимони ніхто не рве. Чи вроді обірвані? Ні, єсть. Все. Гуляємо. Вон цвіточків повно, жовтенькі. Тоже знімаю чиєсь воно, наверное, хазяйство, це ж он, яка плантація і оливки, це ж чиєсь. Зараз теж вискочать, будуть ругатися. Сережа каже, та в нас би теж ругалися, наверное, при підприємці, якщо його хазяйство, а хтось знімає, да? Вроді би ж як подозрительно. <laughs> Сергій тоді каже, туристо. <laughs> От так. Пришкандибує трошки. Аж як викривило трошки ногу. Там може наладиться. Лена каже, давай, папа, это я узнаю і поїдемо. Та ні, каже, давай до весни, може, пройде. Ну, давай. О, отак, мої хороші. Все, заряджайтеся теплом, добротой, зеленню. Все. Ну да, хочу вам показати. Да, там же он домик якийсь, бачите? І ото така плантація, і оце що ці оливки, це ж там люди воно живуть, а я хожу, знімаю. Все, оце трошки вам показала, воно як красота, двор який. І така, ну, це підприємство. Хтось займається оливки і все. Може, ще щось там у них та далі. Оце так. Мої хороші. Так, все. Ветлечебниця, собачок не видно. Не видно. Опять самолет полетів. Вот така картина. Да? Нарисована картина. Та нічого себе плантація, та, конечно. Тут щось садять, мабуть. Або ще там держать овечок, коні этот есть, конюшня есть, держать тоже.
Поні держать. Ну, таке, ото й може тут, тому що там не засаджено і не поорано. Ну, в общем, чимсь люди займаються. Так, все, ми вже до магазину дійшли. Отак. Так, мої хороші, прийшли ми. Нарвала он мімозки по путі. Бодя вже обнюхує. Не трогай мімозу. Уже тут, в хаті сидів, нічого не репетував. Покажу вам покупочки. Ой, еле донесли. Щось ми сьогодні, я, это, во-первых, там бутиль огірків взяла. Сережа каже, можна було баночку. А я говорю, захотіла таких, вони більшенькі. Так, то помідорчики опять чорний принц, але вони меншенькі. Це чорнослів взяла. Ой, это кефір сладкий. Это печенька таке тут раз брали хороше. Ну, воно ще є, ну ще взяли. І тортик взяли до чаю. І що тут ще? І ще чорнослів такий. Так. Хлібчика взяли. Бонь, що ти гризеш? Не гризи. Це що тут? Це конфеты. Конфетки. Як же без конфет? Так, это эти, как его? Курага. Курага. Это отакі баночку взяла. Бутильочок огурчики. Бачите? Отакі. Ми якось брали в Румунську, вони хороші. Так, сир взяла такий. Такий, як ми беремо, там немає в тому магазині. Це опять укропу набрала. Тому що я його, скільки ми тут, я його ні разу не попадала. Так що я тоді взяла три штуки і зараз три штуки. Це якусь колбаску таку. Вроде би як похожа на нашу. Бо тут воно все сире, я таке не їм. Правда, будь здоров, Сережа. Так, Бонь, це тебе. Це тебе рибку взяли. Так, тут сумочка, все. Тут все. Ой, що сказала опять чуть-чуть, а воно не получается чуть-чуть. Это потому что на тебе отчет. Это картошки взяла. Это опять кефирчик взяла. Такий не сладкий Сережа. Это взяли такі креветки маленькі. І опять такі здорові взяли. О, понравилось. Так, это взяла мяско. Отаке мяско взяла. Так. Тепер Боні взяла отакі сирки він любить, бо вже з'їв, вже нема. На тебе, то Бонечка, 4 аж взяла тебе. Тут раз взяла два, не хватило. Так, молочко Сережі. Молочко. Так. Це що, опять конфеты.
Это печенье таке взяли темненьке. Це взяли опять эти равіолі. Сьогодні ми варили, вони нічого. Картошка з грибами нормальні. Похожі на наші. Так, це теж чорнослив. А це конфеты. Набрала. Це теж Боні взяла манцо, це говядина, не знаю, буде він чи не буде, друга фірма. Так, это взяли сок. Бонька, сюда покладу, поставлю. Это сок апельсиновый. Я, Бонечка? Я моя халёся зіваємо. Так, еще кусочек сыра. Такого другого. І это у нас цибулька. Картошки, цибульки. І ще один укропчик. Три штуки взяла. Все чи ще? Сумка ця пуста теж. І ще тут пакетик, не знаю, що тут. А, тут, наверное, я баклажани взяла. Сейчас. А, яйца. Яйца. Это баклажани. Два штуки взяла. Ікричку зробимо. Перець у мене є, морковка є. Так, це ще огурчика взяла свіжого, два штуки. Ще один є, в нас ще один, ще два взяла. Так, это що? Банани. І банани. Все, мої хороші. Оце ми такі покупки, а воно тяжело. Да, Бонечка? Все, зараз ми мімозку туди поставимо, а то витягнемо, воно там у горшочку. Так. Хай мімоська, моя халюся, моя халюся киця. Провірив усе. Це, мої хороші, дякую вам за прогулянку, що з нами прогулялися. За перегляди, за коментарі. Дякую, що ви з нами. До побачення вам. Гарного дня. Піду трошки присяду.